Всім привіт! Виїхав нарешті трохи на вулицю покатати. Погода якраз дозволяє. От, погода якраз вітряна, тому можна перевірити нову приблуду для відосиків. Мікрофончик. Надіюсь, буде нормально чути. Так, ді джей ай-ка з вітром насправді не дуже справляється. От, і при такій нагоді хотів би якраз поговорити про сезон, про плани. Бо попри, попри повномасштабне вторгнення, плани є. І надіюсь, їх вдасться виконати. Плани насправді з року в рік доволі прості і для мене доволі одинакові насправді. Це кататись в задоволення, це львівська сотка, реєстрація на яку вже сьогодні чи вчора, сьомого квітня, відкрилася. Потрібно буде ще зареєструватись. Накату не сильно є, тому, <laughs> тому на сильний результат не надіюсь, просто може проїду в задоволення. Потім у нас львівський двохсотий бревет. Можливо, маршрут цього року буде інший, подивимося. Але це завжди хороше а, завдання, челендж, щоб його виконати. Переосмислити <laughs> себе як велосипедиста. І так. І так, подія номер три. Третьою подією є, знову ж таки, львівська трьохсотка в червні місяці. Дуже цікавий бревет. Минулого року я його якось пропустив, але цього року, якщо буде бажання і сили трішки постраждати, то теж поїду. А, очікувань особливо нема. Компанії поки теж. <laughs> Але, але якось, думаю, буде. Особливо це теж ще, ще хороший виклик. Тому що якщо двісті ми, можливо, поїдемо Макебою разом, то триста вже бажаючих буде куди менше. Тому <laughs> в очікуванні червня. Потім це у нас буде весна, травень, початок червня.
В липні, як завжди, в нас є gran fondo, яке гріх не проїхати. Навіть просто в насолоду, не на час, не, на, не в змагальному режимі. Але маршрути завжди красиві, тому вартує їхати в будь-якому випадку. І літочко закінчиться. Осінню у нас львівська осіння сотка. В принципі, і все, ну там не до сотка, але їхати в інші міста насправді поки не планую. От, але, але час покаже, може якась авантюра встрілить в голову. Крім цього, крім відосиків про всякі гоночки, які у нас відбуваються, є надія трішки познімати огляди на велосипеди. Звичайно, починаючи там зі своїх, з друзів, знайомих, а далі вже як піде. І, можливо, якщо будуть якісь ще там дріб'язкові покупки, але вони явно будуть приносити якусь користь велосипедистам, як от як я знімав відео про маячок під Гармін, то обов'язково також будуть, хоча на даний момент ніяких таких особливих покупок на двадцять третій рік не планується. Але хто знає, хто знає, подивимося, як рік піде, що попадеться під руки. От, а тому на даний момент все. Дякую всім. Підписуйтесь, кому цікаво подивитись відео. Так як нас більше дев'яноста відсотків глядачів поки не підписані на канал, як там дзвіночки, лайки, вподобайки. Підтримуємо український YouTube. До зустрічі!